Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери.
Розділені шляхи.
Зоро! Це марно.
Ксандре, що робити? Може, спершу повернемося?
Ні, ми не можемо залишити Зору тут.
Але вона була така зла. Чому ми маємо думати про неї?
Ти помиляєшся. Вона сказала це для того, щоб ми не ризикували.
Тож ми будемо шукати Зору?
Угу.
Олександре, ти знаєш, як грати в цю гру?
Спробую.
Ксандре, ми ніколи не грали в шахи.
Так, але вибору нема. Зора наша подруга.
А!
Швидше біжіть!
О, Ксандре, що робити?
А? Зупинись!
А? А?
Ксандере, нам слід повернутися.
Зачекай. Здається, я зрозумів. Рінго, зроби два кроки до мене.
Брате, ти упевнений, що це правильний хід?
Швидше!
Хлопче, не бійся, я тут.
Ксандере, ти мав рацію.
Тепер іди сюди. Очікувано. Рінго, іди за мною.
Добре.
Нам пощастило.
Отже, я теж зрозумів правила. Хе-хе, я зробив ще. Хе-хе.
Непогано, малий.
Рінго, не надто захоплюйся. Ця шахова гра не завершена.
Останні кроки зроблю я. Наступний хід сюди. Що відбувається?
Рінго, ти зробив неправильний хід.
Тебе не можна хвалити.
Що тепер робити?
Біжи!
Це божевілля. Я лише раз помилився. Чому така реакція?
Це король.
Цей король величезний. О, ні, нам не втекти.
А? А?
Га! Час користатися силою.
Гей, Фаєрмене, ти молодець!
Справи кепські.
Ге!
Ха! Лети до центру!
До центру? Це ж просто у пастку!
Грифіне, уперед!
Чув новину. Це Дикі Скрічери, 5-й сезон.
Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Скрічер атака!
Шалений рев.
Фаєрмене! Скрічер атака!
Вогняний панцир!
О, ні! Як з ними боротись?
Грифіне, як ти?
Я тримаюся, але якщо так піде далі, у нас не буде шансів, ми програємо!
А? Вибачте, мої дії були необдумані.
Це дрібниці. Фаєрмен і я пройшли багато випробувань. Ми досвідчені. Ми партнери, які пройшли крізь вогонь і воду, тому ми пліч-о-пліч завжди.
А, дякую, Грифіне.
Гаразд, не час для сентиментальності. Ситуація ще не критична.
Що ти маєш на увазі?
Бачиш вихід там? Ми маємо залишити це місце.
Бачу, але шахова дошка трясеться. Важко наблизитись.
Ех, шкода, що мої крила зламані.
А?
Ксандере!
Гелере, чому ти тут?
Рінго, це я!
Гелсторме! Гелсторме!
Вони в небезпеці!
А?
Друже, відійди! Ех!
Грифіне, ти
Ксандере, у мене є ідея.
хочеш...
Гей, друже!
А?
Бачиш вихід там?
Які інструкції?
Коли шахова дошка наблизиться до виходу, об'єднаємо зусилля.
А?
Розумієш мене?
Звичайно.
Об'єднати зусилля?
Для того, щоб перемогти короля і пішаків.
А, вони наступають! Фаєрмене, не стій! Біжи!
Грифіне, ти хочеш відправити нас звідси?
Це наш єдиний спосіб.
А як же ти?
Усе буде гаразд. Не забувай, Фаєрмен і я непереможні герої скрічери Ультрасвіту.
Ні, Грифіне. Ми маємо лишатися разом.
Фаєрмене, чому ти не тікаєш?
Вони хочуть. Саме час!
Грифіне!
О!
Прощавай, Рінго.
Фаєрмене!
Гелсторме, готуйся!
Давно готовий.
Грифіне, навіщо ти це зробив?
Я бовдур! Як я не помітив! Фаєрмене! Фаєрмене!
Ксандере, Рінго, тут небезпечно. Маємо негайно піти.
Грифін все ще там.
Без Фаєрмена я нікуди не піду!
Гелере, що ти робиш?
Гелсторме, відпусти мене!
Ксандере, не можна діяти імпульсивно.
Гелсторме, ти як?
Усе гаразд. Усе добре.
Ви ще не одужали.
Не хвилюйтеся, хлопці. Зараз вирішення кризи ультрасвіту є найважливішим.
Невже ви втекли з ремонтної майстерні?
Варто повернутися до майстерні негайно.
Ксандере!
Ми ще тримаємося.
Ні. Зараз ви в серйозній небезпеці. Вам треба відновитись. Коли ви одужаєте, ми зможемо їх врятувати.
Це роздоріжжя. Мамо, де ж ти насправді? Пані, ми вже тривалий час йдемо. Тут дорога розгалужується. Щось тут не так. Є лише один спосіб дізнатися правду. Однак блукання – це не рішення. Це не допоможе знайти місце, де знаходиться ваша мама. Чому б нам не повернутися? Ви можете опинитися у небезпеці. Хтось іде.
А, у мене вже голова йде обертом. Ти мала сказати раніше точне місце, де ця жінка.
Говорить про маму?
Гаразд, зрозуміла.
Пані, чекайте.